Привіт! Поїхали з нами! Нарешті відпустка. Нарешті ми можемо поїхати кудись не на один день, а на цілий тиждень. Ми вирішили поїхати у Дніпро до батьків Єфіма. В цей день нам треба було проїхати майже 500 кілометрів з Києва до Дніпра. Наче не дуже багато, але, забігаючи наперед, скажу, дорога в нас зайняла 12 годин. Але ж і маршрут ми проклали не по трасі, як завжди, другорядними дорогами, максимально наближеними до річки Дніпро. Мені дуже хотілося побачити Кременчуцьку дамбу, бо вона єдина з дніпровських дамб, яку я ще не бачила. Також я ще не була в Кременчуці і дуже хотіла це виправити. Бо невідомо, коли ще нам вдасться проїхатися нашими дамбами, а росіяни своїми обстрілами навмисне знищують їх. Те ж саме і з містами. Росіяни знищують наші міста, а я в них навіть не встигла побувати. З Києва до Канева ми їхали правим берегом. Наші знайомі теж їхали до Канева в цей день, тож цю частину нашого довгого маршруту ми їхали не самі. В Каневі зупинилися на каву. Отаке. Це Канів? Клас.
Це Тесла на початку прошлого века, да? <laughs> Автопілот.
Не знаю. Квіти на вулиці. Зараз п'ємо каву і їдемо далі.
Морозиво.
Морозивко.
Рекомендую приїхати.
Смачне?
Да.
Угу.
Дуже.
А у вас смачне?
Супер. Смак дитинства.
Оце дамба Канівська. Колись ми тут хотіли поставити намет, отам в лісочку. Але
Через кляту русню, бляха, нічого не можна.
Да. Так, ставлю карту. В упор не хоче вести нас через Київську гору. От, блін.
Ну що, їдемо далі.
Я дуже люблю дамби. Ще в першому мотосезоні я спеціально поїхала на Черкаську дамбу, аби просто її побачити та проїхатися нею. На Канівській дамбі я була ще до свого мотожиття, і це теж було дуже цікаве місце для мене. Тому зараз, якщо ми їдемо вздовж Дніпра, ми будуємо свій маршрут обов'язково з перетином якоїсь дамби. Дамба мені нагадує море, яке у нас забрали росіяни. Так само і зараз. Після Канева ми по Канівській дамбі переїхали на лівий берег Дніпра і знову ж таки вздовж Дніпра поїхали до села Келеберда. Це за 239 кілометрів від Канева. Там ми мали зупинитися на відпочинок, перекусити та роздивитися місцеві пам'ятки.
Зупинилися, бо Єфіма тільки що вкусила оса. Дивіться.
Чи оса, чи пчела, представляєш? Через куртку пробив.
Через куртку, куртка була вдягнута.
Через оцю фігню пробило.
Але тут сіточка в нього така тоненька. І вона через цю сіточку прокусила, я тільки що жало витягнула звідси.
Капець. Блін, це фігня.
Зупинилася, бо він щось дуже стогнав.
Ні, ну воно вже легше, все. Витягнули вже легше.
Може, холодненьке щось прикласти?
Що? Зараз будемо їхати, буде нормально. Ну, в мене ж нема, слава Богу, алергії на всі ці. Ну.
Да, слава Богу.
Да.
А якщо алергія, уявляєте, як людині може бути? Тому ось для чого ще екіп потрібен. Від комах ось цих, але він не рятує трошки якось.
Ну, воно, бач, прийшлось удар прямо.
Вище.
А може вона з.
А в тебе тут взагалі захисту немає, так?
Ну, крім футболки, нічого немає.
Бо в мене тут захист стоїть. Ну, тут спереду в мене захист.
Угу. Да.
Але ось тут вже немає. Зверху тут вище.
Ну тут в тебе і не сіточка.
Ну да. Ця штука через сіточку стукнулася і вкусила зразу, ну.
Ладно. Поїхали.
Коротенькі зупинки ми робили кожні 1,5-2 години. Для того, щоб заправитися, відпочити від шолома та витерти візор від мошок.
Заправилися тільки що. У мене розхід класний такий. Дивіться, розхід 3,2 показує. А я порахувала, скільки вийшло насправді, і вийшло 3,2. Тобто, якщо розхід невеликий, да, то він показує, приборка показує точно.
Да, то вон більш точно.
Прямо цифра в цифру. Витираємо візори, бо всі в жуках. Навіть ось куртка теж вся в жуках.
Як там казали, що справжній байкер розрізняє на смак до 40 видів мошок, да?
Усіх. Да.
Не, не витирається. Так, бумажно. Давай бумажно.
Ось.
Угу.
Такі. А в тебе який розхід?
3,6.
Ага, 3,6.
3,6.
Отак.
Другорядні дороги в своїх поїздках ми обираємо з багатьох причин. По-перше, другорядні дороги бувають дуже мальовничими, а це завжди радує око та підвищує настрій.
Клас. Лісова дорога, дуже гарно. Зупинилися тут трошки відпочити, похлопати себе по обличчю, <laughs> бо якось шолом знов. Дуже спекотно, і в цю спеку голова ніби розпухає в шоломі. А тут може бути суничка. Та щось не бачу я її. Сьогодні ми їдемо двома дамбами. Одну ми вже проїхали, Канівську, а зараз ще Кременчуцьку побачимо. Не знаю, чи можна її знімати, бо ми там ще не були. Не знаємо, що там взагалі. Але дуже хочеться і познімати, аби якось її запам'ятати.
По-друге, другорядні дороги – це завжди щось новеньке і несподіване. Поїздка другорядними дорогами завжди перетворюється на пригоду і запам'ятовується надовше, ніж проїзд по автобану або по трасі. На другорядній дорозі приємно зупинитися на відпочинок. Трафік невеликий, гарні краєвиди, якраз те, чого так не вистачає жителям великого міста.
Море!
От на тому боці Черкаси.
Ось тут Черкаси, ось вони. А ми зараз стоїмо десь ось тут. Ось ця дамбочка маленька. Ось тут ми стоїмо.
Якась пам'ятка. Воно мене зараз не показує.
Ще на другорядних дорогах можна практикувати маневрування. Це теж корисне вміння. Я пам'ятаю, як мій інструктор з водіння авто привіз мене в Києві на геть розбиту дорогу і сказав: а зараз будемо вчитися маневруванню між ямами на дорозі. <laughs> Так що в автошколі я це вже проходила. А на мотоциклі це в рази легше. Тому для нас поганих доріг не буває.
Приїхали. Тупік. Блін, ми стільки їхали.
Ну, я не знаю.
Це ось всю цю дорогу треба об'їжджати.
Ну, не всю, ну оце весь цей виступ нам треба об'їжджати, да.
Від Золотоноші?
Ні. Ні.
О, Боже.
Там десь можна.
Але тут гарно. Але тупік. <laughs> Оце ми приїхали. <laughs> Така довга дорога була. Ми їхали не знаю скільки. Блін. А тут тупік.
Ось це місце, де ми зупинилися. Тут мав бути місточок. До початку Великої війни його почали будувати, але не закінчили, взагалі не закінчили. І заморозили будівництво. І зараз цей місточок перекритий. Люди, які живуть ось тут в Липовому, якщо хочуть переїхати на цей берег, мають об'їжджати всю цю от затоку отак навколо. І, до речі, нам сказали, що ось ця дорога, ось ця, яка йде прямо тут під затокою, вона дуже-дуже погана. І тому нею краще не їхати. Нам порадили повернутися аж сюди
І об'їхати сюдою якось. Але це був не наш варіант. Нам трошки пощастило.
З'явився чарівник, який відкрив для нас шлагбаум. Пішки і на двоколісному транспорті там можливо пройти. А от автівкам доводилося розвертатися. Ми зустріли кількох таких щасливчиків.
Бач, сюда, сюда. Не, їдь сюди. І по дощечки от сюда. Да-да-да-да-да, вот так. Чуть-чуть ще газку, газку, газку. Газку, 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 газку. Пролезешь, пролезешь, пролезай, пролезай. Аккуратно, аккуратно, аккуратно. Все, круто поворачивай.
Ух.
Машини не резон, да? Машини не проїдуть.
Ні.
58 кілометрів. Поїхали. Можем через Кременчук поехать, ну так что.
Класно, ми тільки що по мосту проїхалися.
Да, це було таке приключення.
Він був взагалі зачинений, але ходити там пішки можна було. І ми змогли проїхати на мотах через нього. Нас пропустили.
Угу.
Клас. Хоч не довелося об'їжджати, бо об'їзд там ой далеко. Отакої. Щось я тут вже зачепила. Десь, видно, зачепилася номером. Він тріснув. Це тільки що можливо, коли на місце заїжджала чи з мосту. Дивися.
Ага. Ух ти, ёлки-палки. Ну це да. Ну я думаю, що ми зараз візьмемо велику шайбу і прикрутимо її.
Тому, якщо зупиняєтесь, перевіряйте мотики. Просто про всяк випадок, гаєчки, болтики.
Угу.
Дивіться на нього з усіх боків, щоб нічого не відпало.
І ось нарешті Кременчук. Ми навіть вирішили зупинитися біля цієї стели.
Без фоточок ніяк. Це місто, яке в мене асоціюється з деякими знайомими. Місто, про яке я багато чула, але якого ще не бачила. Зараз ми лише проїдемося через нього, а вже на зворотньому шляху з Дніпра до Києва прогуляємось тут. Навіть не знаю, на яке місто схожий Кременчуг. Місто дуже зелене, з широкими бульварами та широкими вулицями. Мені таке подобається. Як же мені подобається це відчуття чогось новенького, коли починаєш шукати щось схоже в своїй пам'яті, але не знаходиш. Потім був гірничо-збагачувальний комбінат в Горішніх Плавнях. Він вразив мене своїми масштабами. Він простягається, мабуть, на десятки кілометрів разом з кар'єром та фабрикою окомковання. Навіть уявлення не маю, що за комочки роблять на цій фабриці, але виглядає вона надпотужно.
Так ми й доїхали до села Келеберда. Мені здалося, що ми сюди їхали цілу вічність. Стільки всього відбулося по дорозі. Тут в нас була найдовша зупинка за весь цей день. І тут нас чекала наша маленька екскурсоводка, донечка Єфіма Уляна. Вона нас радісно зустріла і з задоволенням повела показувати пам'ятки цього села.
Вау. Ну що, підемо донизу?
Звісно.
Пішли. Уля, веди.
Так, добре. Звісно.
А тут глибоко зразу?
Не знаю. Я тут ніколи ще не плавала.
А,
Я думаю, не буду плавати.
Можна спробувати. <laughs>
ну, не зараз.
Можна ще туди піти.
Пішли.
А що то? Ото хто? Ото що за... Що то це?
Чапля.
Цапля?
Да.
Блін.
Біла маленька, мабуть. Бо є
Маленька, да.
Так.
велика чапля, а є маленька.
А тут теж можна постояти.
Чуєш запах моря такий?
Краєвид, до речі, побачити.
Да, запах моря.
Ух ти.
Ну, майже.
А що за краєвид? Що то ми? На що то ми дивимося?
Я не знаю, там поля якісь я бачу.
Поля.
Да, поля є, ліси є.
Так. Ну, так.
Класно там, да.
О, сливки! Дивися, алича. Ось.
Алича, алича.
О, ух ти, прикольно.
Можна буде їсти потім.
От. Можемо вже на зараз буде виїхати.
Да, пішли. Отаке тут.
Ну, тут дуже високо так.
Ух, бесідка така.
Ну, це бесідка. А тут вихід на церкву. От.
Але він закритий, да?
Ага. Гарно. Класна місцина.
Тут надзвичайно гарно.
А на коня сідати можна?
Звісно ж.
Да?
Так. Ходімо.
Посидимо.
Старовина, ну.
Гармата, точно. Клас.
От, бачиш, тут можна сідати.
А ти сідала на нього?
Звісно, але цього року поки, ну, цього літа поки що ні.
А дорослим теж можна?
Так, звісно.
А він не впаде?
Ні, це ж желіз.
Єфім, як ти думаєш?
Ні, він не впаде, конечно. Ти будеш сидіти,
Да.
Я хоч.
залазь.
А, ой, на.
О, ось на такому конику покатаюся. А він як справжній. Клас. Тільки незручно ноги з стремена всувати. Якось вони там.
Ну, повинні бути ноги колесом.
А, ну да. Уля? <laughs> От те, що я бачу зараз.
Як від першого лиця.
Так. Отак. Сиджу на конику. На пагорбі такому.
Навіть глечик є.
Ну, як конь, як так, ну, як коня.
Ой, воно гаряче може бути.
Ой, так.
Дивися, може, довго не сиди.
Ось і підходить до завершення наша прогулянка по пам'яткам Келеберди. Дуже цікаве виявилося село з цікавою історією та гарними краєвидами. Ми дуже вдячні за теплий прийом, але треба їхати далі, тепер вже до Дніпра. Від Келеберди до Дніпра ми їхали по лівому березі річки Дніпро, намагаючись їхати вздовж берега. Нам лишилося всього 149 кілометрів, але другорядними дорогами. А це завжди сюрпризи. Іноді ці сюрпризи дуже гарні. Після цілого дня в сідлі втома давала про себе знати. Ми робили зупинки ще кілька разів.
Знову ми зупинилися на перепочинок. Просто в якомусь селі, невідомо якому.
І наостанок шляху в нас теж була дамба. Ще й на додачу захід сонця.
Ще одне прикольне місце. Шкода, що часу вже дуже мало. Ми якось цілий день сьогодні їдемо до Дніпра з Києва. Якось довгенько. Але як тут гарно. І камінець. Дивіться, що на камінці написано. Поки Дніпро тече, Україна живе. І ось Дніпро.
Оце Петриківська розпись.
Ну так, Петриківський розпис на камінці. Ну все, їдемо далі.
Да, погнали.
Ось як можна вимушену поїздку перетворити на цілий день пригод. Іначе нічого не сталося за цей день, але вражень дуже багато. Вся наша поїздка зайняла трохи більше 12 годин. Виїхали ми з Києва о 8:50 ранку, а у Дніпрі були о 9:20 вечора. А на сьогодні день завершено. Скоро ми будемо вертатися назад з Дніпра у Київ. Їхатимемо також вздовж річки Дніпро, але вже по правому берегу. Та трошки прогуляємося по набережній в Кременчузі. Тож не пропустіть наступну серію. Підпишіться на канал, аби не пропустити її. Подорожуємо разом. А поки що, до наступної серії!